Вітаємо вас, наші улюблені дітки і шановні батьки! Хочемо привітати вас з початком нового навчального року. На жаль, цього року ми не можемо з вами бути разом у цей святковий осінній день.
Через війну в Україні ми не можемо працювати як раніше. Але ми не забуваємо один одного і ще міцніше любимо нашу державу, нашу любу неньку Україну. Наша країна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю неймовірну мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружній народ, а й символи нашої країни. Давайте пригадаємо всі разом народні символи. Це віночок, калина, рушник, лелека, вишиванка. А державні символи – це прапор, тризуб, гімн, музику до якого написав Михайло Вербицький.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дітки, подивіться, яка гарна калина росте в нашому рідному дитячому садку. І я зараз хочу розповісти вам легенду про один з народних символів України – калину. То було давним-давно. В одному селі жила привітна та чарівна дівчинка. Звали її Калиною. Люди любили її за добре і щире серце. Навесні Калина, як завжди, пішла до лісу. Шлях до лісу був довгий і непростий. Дівчинка викопала в лісі тонюсіньке стебло. Та щоб воно прийнялося, Калина аж зі своєї хати носила з криниці воду та поливала його. І почав розростатися великий кущ, та й укрився білим-білим цвітом. А в кожній ягідці було заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Та коли дівчинка прийшла до свого улюбленця та це побачила, вона дуже здивувалася.
А кущ, наче живий, їй відповів: "Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко".
Дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що незабаром ми всі зустрінемось в нашому дитячому садочку. Миру і посмішок, любі діточки! Нехай над вами буде чисте блакитне небо. До зустрічі!